Продовження історії про дівчину, яка прокидалася між 3 і 4 ранку. Значить, починаємо розкопувати далі. А я дивлюсь, в неї сновідне тіло отаке просто огромезне. Я кажу: слухайте, ну, певно, в вашому роду були знаючі люди. Вона каже: так, дійсно. По маминій лінії в мене прабабуся виливала переліки, там в основному з дітьми працювала, а прадідусь, він був лісником і зцілював руками. Я така: о! Починаємо розкручувати цей клубок глибше. Я кажу: ну то скоріше за все у вас були віщі сни і підказки через сни. Вона каже: так, дійсно, мені досить довгий період часу снилися віщі сни, які збувались. Також я через сни отримувала підказки. Але це були не завжди підказки і щось приємне, мені ще снилось щось неприємне, ну, що логічно. І вона каже, мене це дуже лякало, і я дуже боялась, я блокувала це все своїм страхом, і за рахунок цього, в тому числі, її витягали в безсвідоме, в сни, тому що вона в фізиці, коли знаходилась, їй знаки показувати було неможливо, бо вона їх блокувала страхом. Через це сила її витісняла в несвідоме, в підсвідоме, і через сни вже їй показувала, передавала інформацію. Я ж їй це все пояснюю, вона каже, угу, і така пауза. Я кажу, а що? Вона каже, ну, в якийсь момент воно ж мене дуже сильно лякало, і я, типу, звернулася до мами, кажу, мам, що мені робить? А мама, згадуємо, передається сила по родовій лінії матері. Відповідно, мама теж, ну, із наших. Ну, і каже, ми якраз проходили поміж якогось там храма чи церкви. І мама каже, ну от зараз будемо проходити оцього жебрака, кинь йому там монетку якусь і скажи, що, типу, відкупаюсь від своїх снів, тепер сни не мені, а тобі сняться, бла-бла-бла, там, ну, неважливо, не буду зараз вдаватися в подробності. Дівчина говорить, робить те, що їй сказала мама, відкупається монеткою від цих своїх снів, і після цього їй сниться один єдиний сон. Як вона йде, їй назустріч іде якась бабуся. Підходить, хапає її за носа і каже, як не хочеш, то значить нічого нос сувати не в свою справу. І ламає їй нос. Далі сни не снились, відповідно, дівчині, не віщі, не страшні, ніякі, все. Ну, після цього, коли дівчина дійшла до цього порогового віку, коли в неї в роду люди вступали в силу, назвімо це там 37 років, неважливо, то в неї знову почалися ці тук-тук-тук між 3 і 4 ранку, бо канал вона собі заблокувала самостійно, але сила ж нікуди з родової структури не ділася, і вона шукає виходу. Відповідно, вона дівчину і підриває, але канал пережатий, контакту немає. Вона пробуджується, але немає ні сна, нічого. От така от вам історія. І висновок цієї історії. Канал сновидний відновити можна. Вже в свідомому зрілому віці, коли вже цей момент буде контрольованим. Але тепер для відновлення цього каналу потрібне зусилля і час. Або ж потрібно загострювати сенсорику і вибудовувати інший канал взаємодії з силами і з родовою силою, який тобі буде комфортний і буде влаштовувати тебе і дасть змогу їм з тобою комунікувати.
В будь-якому випадку потрібно із силою домовлятися або казати їй: слухайте, я взагалі не про це, мені нічого не треба, давайте, що треба зробити, щоб ми сказали друг другу пока, стали попка к попке і хто далі пригне. Або якби ну, відновлювати взаємодію і використовувати це хоча б принаймні для того, аби покращувати власне життя і отримувати якісь підказки, ніштяки, плюшки, застереження і все таке інше. У мене є ще одна історія моєї студентки, теж пов'язана із родовою силою та з снами. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, і я розкажу вам ще й її.